Маємо трагічні звістки. У Вишнівській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю на війні військовослужбовця з села Висоцьк Сергія Білоскурника. Волинянину було 33 роки. Загинув воїн 12 квітня під час виконання бойового завдання в районі Петропавлівки Куп'янського району Харківської області. У Сергія Білоскурника залишилась дружина. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Помер військовослужбовець Максим Мунтяну з села Тарасове. Захиснику було 33 роки. Служив на посаді стрільця-радіотелефоніста групи спеціального призначення. Старший солдат помер 12 квітня в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні внаслідок поранення, яке отримав 22 березня під час виконання бойового завдання в районі Кам'янського Запорізької області. Вічна пам'ять захиснику. Лікар, тіло якого знайшли в Луцькому ТЦК, помер природною смертю. Про це повідомили в поліції. Там кажуть, що в сюжеті одного з місцевих каналів пролунала версія, що чоловіка могли вбити. Журналісти посилалися на власні джерела. Правоохоронці цю інформацію спростовують, мовляв, за попередніми результатами розтину причиною смерті став гострий інфаркт міокарда. Остаточні висновки експертизи будуть готові протягом кількох тижнів. Нагадаємо, 11 квітня в приміщенні Луцького ТЦК та СП знайшли тіло лікаря-невропатолога обласної лікарні, голови військово-лікарської комісії Олега Лупачака. Він працював допізна, а вранці його знайшла прибиральниця за робочим столом без ознак життя. У Страсну п'ятницю в центрі Луцька перекриють вулиці. Волинська єпархія Православної церкви України організовує хресний хід. Так, 18 квітня з 11:00 тимчасово призупинять рух транспорту за маршрутом вулиця Данила Галицького, Майдан Братський міст, вулиця Лесі Українки і вулиця Градний Узвіз. Департаменту житлово-комунального господарства до 18 квітня доручили прибрати на вулиці Лесі Українки. На Ковельщині за день було аж 4 пожежі сухостою, усі через людей, які спалювали суху рослинність. Площа угідь, охоплених вогнем, склала понад 4 гектари. На території дачного масиву «Білий налив» у Ковелі на одній з дачних ділянок ледь не загорівся будиночок, навколо якого невідомі підпалили суху траву. Рятувальники приборкали займання і врятували від знищення будівлю. Винних в пожежах поки не знайшли.
Наловили риби приблизно на 70 тисяч. Поблизу села Чаруків Луцького району впіймали рибних браконьєрів. В темну пору доби двоє людей займались підводним полюванням із використанням підводних рушниць на території орнітологічного заказника місцевого значення Чаруків у період нересту. Правоохоронці вилучили заборонені знаряддя лову, а також незаконно здобуті 5 линів і 2 щуки. Орієнтовна сума завданих збитків становить близько 70 тисяч гривень. У Нововолинську викрили торговця боєприпасами. Чоловік спалився, коли у вигляді покупців до нього прийшли правоохоронці. Вони затримали правопорушника безпосередньо під час збуту боєприпасів, двох корпусів гранат F1 та 32 набоїв калібру 7,62 мм. До слова, поліції 44-річний житель Нововолинська попався вже не вперше, він уже мав судимість. Правоохоронці вилучили речові докази і відправили їх на дослідження. Чоловіка затримали, нині встановлюють канал походження боєприпасів та можливих спільників фігуранта. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Лучанин здав патрульним п'яного водія. Сказав, що автомобіль «Тойота» створює аварійні ситуації. Інспектори його зупинили. Під час спілкування з водієм вони помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, ба більше, двічі притягувався до відповідальності за п'яне керування та був позбавлений водійського посвідчення на 3 роки.
Перший номер завжди контроль 12 години. Другий номер завжди стволом доверху на запобіжнику. Перший без запобіжника.
Рух! Підар! Підар! Продовжуємо рух! Поворот направо!
Звуть мене Юра, мобілізований, вже служу півроку. Навчання проходить цікаво, навики з кожним разом покращуються. Готуємося захищати нашу батьківщину і дати відсіч ворогу, який напав на нас.
Поворот направо. Все, я нарізав. Бам-бам-бам. Мінус. Далі продовжую. Крока 3-4 до угла ми вже поміняли. І переважно перекладку робіть завжди з контролем 12-ї. Тобто, о. Погода в нас не дуже, але все подібно до реальних ситуацій. Проводимо заняття з нашими бійцями, зачистка передньої лінії окопів противника. У нас перш за все йде комунікація між побратимами своїми та командиром. Коли ми бачимо противника, теж комунікація. У разі усунення якоїсь проблеми у нас іде заміна. Так само, коли в нас іде поранення, комунікація між підрозділом і висування групи еваку, їх забирання та надання медичної допомоги.
Крию, крию! Все, беремо його! Стоп, контакт!
Контакт!
Знищено, продовжуємо рух!
Виконуємо роль противника, проходимо навчання в навчальному центрі. Попав я в Національну гвардію добровільно, тому що не бачив сенсу більше ховатися, якось переховуватися. Я й не переховувався, був водієм весь час. Прекрасно вчать великі спеціалісти, наші інструктори.
Я проходив службу в МВС в званні підполковник поліції. Коли я повернувся, там була катівня теж, в камерах, де тримали людей. Був час, коли ми працювали спільно з дронщиками. Служу я в 9-й прикордонній заставі інспектором прикордонної служби. Прикордонником став я 17 листопада 2022 року. Прийшов до військкомату, запропонували службу в Державній прикордонній службі. Я проходив службу в МВС, в міліції, потім в поліції на посаді заступник начальника районного відділу в званні підполковник поліції. Балаклійський районний відділ Харківської області. Знання поводження зброєю були з усіх видів зброї, які на озброєнні МВС я стріляв, проводив заняття з особовим складом, також навчав їх. В тренувальному центрі початкову підготовку, стріляли, бігали, вивчали тактику, медицину. З початком повномасштабного вторгнення я знаходився вже на пенсії, не служив в МВС, знаходився в Балаклії. Потім виїхали ми з Балаклії, там недалеко 12 кілометрів. І так сталося, що туди, де виїхали, село було в сірій зоні, Балаклія була під окупацією. І там, вже, мабуть, з місяць я був. Після цього переїхали на Західну Україну, як і всі. З Західної України і дружина з дітьми виїхали за кордон, а я повернувся в Балаклійський район, ту частину, яка була не окупована. А з листопада прикордонну службу, як я вже казав, вже забрали. А на сьогоднішній день мені 54 роки. Коли я повернувся до Балаклії після деокупації, розбиті домівки, вигоріли квартири. Всі знайомі, які були в окупованому Балаклії, коли знаходилися, мені здалися неймовірно постаріли, коли жили в окупованому місті. Вислухав дуже багато таких розказів, розповідей, які дійсно дуже Чіпляють за живе. Рідний дім мій був розграблений, залізли туди орки, витягнули все, що можна було, все, що їм було потрібно. Непередаваєме відчуття, коли заходиш в рідну домівку, і там все, всі двері нараспашку, і нікого нема, пустота. Всі райвідділ виїхав на деокуповану територію і знаходився там. Ну, райвідділ заходив, дивився, як розбили його там. Приміщення ізолятора тимчасового тримання, я не заходив туди. В той час, коли була реформа і переходили з міліції в поліцію, він був закритий, ну, не використовувався в райвідділі. Коли місто було окуповане, роботу його возобновили, і там була як тюрма. Закривали туди людей. Там була катівня теж, в камерах, де тримали людей. Знайомі були теж там закриті, теж їх катували. Звісно, що настрій був дуже поганий, коли я приїхав і побачив це все. Звісно, відстежувалося це все, дивилося із сльозами на глазах. Ну, неймовірна радість, що нарешті на рідне місто і звільнили. Хотілося повпливати, щоб це перестало, щоб це скінчилося, щоб всі вернулися по своїх домівках. Всі, хто жде, що до нього прийдуть, я вважаю, що треба самим йти в воєнкомат, йти служити до війська. Ще в нас демократичне військо, у нас можна обрати свою професію, обрати місце служби. Тому я вважаю, що потрібно йти самим і йти на службу. На нашій заставі є люди різноманітного віку, різноманітних професій. Від 22 років до 56 років, які до війни робили підприємцями, робили в промисловості, в сільському господарстві. Коли йшов на службу, нічого такого надприроднього я не чекав. Я йшов, знав, що тут буде тяжко, що це все-таки армія, йде війна, потрібно захищати батьківщину. Нормальне відношення, добрий колектив. Та всі реагують по-різному, коли дізнаються, що я служив в поліції. Іноді запитують, що ти сюди прийшов, воно тобі треба було. Ну, нормально, з усіма дружимо, з усіма вже не раз були в різних ситуаціях, тому все нормально. Зараз на нас покладається задача за захист кордону Харківської області, стримування ворога і тримання наших позицій, щоб ДРГ не проходила на нашу територію. З 22-го року стало, напевно, більше дронів, більше кабів. Ну, до цього неможливо, напевно, адаптуватися до кінця. За час служби так Доводилося зустрічатися з дронами. Ну, була контузія після прильоту дрона. Деякий час лікувався в госпіталі. Це дрон був FPV, це було у 24-му році, в минулому році літом. Ну і рядом недалеко від нас прилетів. Хотілося б, звісно, щоб було більш ефективні засоби до їх знищення, щоб нарешті хтось придумав засіб, як знищити каби, які підлітають. Був час, коли ми працювали спільно з дронщиками, да, на позиції були дрони, то їхня робота дуже допомагає. Вони добре працюють, вилітають, знищують позиції ворога. То дуже ефективна робота. Да. Хотілося, щоб їх було більше. І дронів більше, і тих, хто вміє ними керувати. Ну, втома, звісно, є якась. Хотілося б трохи відпочити, ну, тим паче, треба служити, значить треба. Будемо служити, скільки потрібно. Коли пішов на пенсію і після цього повернувся на службу в прикордонні війська, набагато відчувши себе, мабуть, молодшим, тому що для старості і хандри часу не вистачає. Тут треба бігати, реагувати швидко на всі зміни ситуації, які є. Тому відчуваю себе потрібним і від цього життєвий тонус повишається і чувствую себе ніби молодшим.